Протипіхотна міна ПОМЗ-два та ПОМЗ-два М. Міна протипіхотна осколкова натяжної дії кругового ураження. Призначена для ураження живої сили супротивника. Ураження одній або кільком жертвам завдається осколками корпусу міни при її вибухові в той момент, коли жертва, зачепившись за дротову розтяжку, мимоволі висмикне Р-подібну бойову чеку підривника МУВ. Протипіхотна міна ПОМЗ-два перебувала на озброєнні Червоної армії та активно використовувалась протягом Другої світової війни. Після війни міна була вдосконалена і отримала індекс ПОМЗ-два М. Незважаючи на прийняття на озброєння радянської армії більш досконалих протипіхотних мін, міни ПОМЗ-два і ПОМЗ-два М не були зняті з озброєння. Згідно умов Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін, протипіхотні міни ПОМЗ-два і ПОМЗ-два М на озброєнні Збройних сил України не перебувають. Проте всі їх комплектуючі, окрім корпусів, числяться як мінно-підривне майно і широко використовуються у підривній справі. А виробництво корпусів можна налагодити на найпростішому обладнанні. Протипіхотна міна ПОМЗ-два складається з корпусу, заряду вибухової речовини, підривника серії МУВ з Р-подібною бойовою чекою, запалу ем де два, двох або трьох кілочків та відрізку дроту. Протипіхотна міна ПОМЗ-два М складається з корпусу, заряду вибухової речовини, підривника серії МУВ з Р-подібною бойовою чекою, запалу ем де п'ять ем, двох або трьох кілочків.
та відрізку дроту. Корпус міни виготовлений з чавуну. Він має на своїй зовнішній поверхні насічку, яка забезпечує краще дроблення корпусу під час вибуху. А всередині порожнину для розміщення заряду вибухової речовини і кілочка, який забивається в ґрунт. Відмінність між мінами ПОМЗ два та ПОМЗ два М полягає у формі корпусу та типу запалу, який використовується. Протипіхотна міна ПОМЗ два має дещо більший у порівнянні з ПОМЗ два М корпус по висоті. У горішньому торці корпусу міни ПОМЗ два виконано отвір для проходження запалу М Д два. В корпусі міни ПОМЗ два М отвір має різьбу для запалу М Д п'ять М. Зарядом вибухової речовини служить сімдесятип'ятиграмова бурова тротилова шашка. Підривники серії МУВ використовуються з Р-подібною чекою і комплектуються у міні ПОМЗ два запалом М Д два, а у міні ПОМЗ два М запалом М Д п'ять М. Кілочки, виконані з дерева, мають довжину двадцять п'ять цілих чотири десятих сантиметра та діаметр три сантиметри. З одного боку кілочок загострений. З іншого боку кілочок має звуження, кільцьову заглибину та фігурний вертикальний виріз. Умовно, кілочки можна поділити на кілочок для розтяжки та встановний кілочок. Перший використовується для закріплення розтяжки, а останній – для встановлення на нього корпусу міни з зарядом вибухової речовини та підривником з запалом. Міна комплектується відрізком дроту. Опціонально відрізок дроту може бути намотаним на пластмасову котушку. Також комплект мін може оснащуватись карабіном з маленьким відрізком дроту для з'єднання між собою бойової чеки та відрізку дроту розтяжки.
Протипіхотні міни ПОМЗ-два і ПОМЗ два М можуть встановлюватись з однією чи двома гілками дротової розтяжки. На екрані буде продемонстровано встановлення міни з однією гілкою дротової розтяжки на прикладі міни ПОМЗ два М з підривником МУВ два, запалом М Д п'ять М та карабіном з маленьким відрізком дроту. Для встановлення міни з однією гілкою дротової розтяжки необхідно забити в ґрунт кілочок розтяжки так, щоб його висота над поверхнею ґрунту становила дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Закріпити на кілочку кінець дротової розтяжки. Увага! Не рекомендується прив'язувати дротові розтяжки до дрібних дерев і кущів, оскільки вони при поривах вітру розгойдуються, що може привести до спрацювання міни. Розтягнути дротову розтяжку в бік місця встановлення міни. На місці встановлення міни забити встановний кілочок так, щоб його висота над поверхнею ґрунту становила п'ять-сім сантиметрів. Відстань між кілочком розтяжки і встановним кілочком має бути не більше п'яти метрів. Проткнути паперову обгортку проти запального гнізда в сімдесятип'ятиграмовій тротиловій шашці. Вкласти в корпус міни тротилову шашку з запальним гніздом в бік отвору для підривника. Насадити корпус міни на вбитий в ґрунт встановний кілочок до упору. Примітка. Як правило, діаметр отвору в корпусі міни більший за діаметр кілочка. Для того, щоб корпус не коливався, обмотайте ізоляційною стрічкою кінець кілочка або вставте у вертикальний виріз кілочка будь-який повздовжній предмет.
З'єднати корпус підривника МУВ, МУВ два, МУВ три або МУВ чотири з відповідним запалом. Вкрутити підривник з запалом М Д п'ять М в міну ПОМЗ два М. Приміряти довжину дротової розтяжки з карабіном і коротким дротом і прив'язати карабін на необхідній довжині до дротової розтяжки. При використанні розтяжки без карабіну відміряти потрібну довжину дротової розтяжки так, щоб її довжини було достатньо для зачеплення за R-подібну бойову чеку підривника МУВ. Зайва довжина розтяжки обламується або обкушується кусачками. Зачепити карабін за кільце R-подібної бойової чеки. Увага! Оператор самостійно має визначити максимально безпечну і оптимальну для бойового застосування силу натягування дротової розтяжки. Надмірне натягування розтяжки робить зусилля висмикування чеки дуже малим і відповідно становить небезпеку для самого оператора. Також слід мати на увазі, що міни з перетягнутою розтяжкою можуть спрацювати від падіння гілок чи грудок снігу з дерев на розтяжку, від пробігання невеликих тварин або від сильних поривів вітру. Водночас занадто послаблена розтяжка провисає до землі і зменшує ймовірність спрацювання міни. Також послаблена розтяжка створює ймовірність того, що жертва, зачепившись за розтяжку, вчасно зупиниться до моменту висмикування бойової чеки, таким чином уникнувши вибуху. Замаскувати міну на місцевості. Переконавшись, що бойова чека надійно утримується у підривнику, витягнути запобіжну чеку з підривника МУВ два, МУВ три або МУВ чотири. При використанні підривників МУВ два, МУВ три міна з моменту висмикування запобіжної чеки переходить у бойове положення залежно від температури навколишнього середовища.
Протягом трьох хвилин при температурі плюс сорок градусів по Цельсію або протягом п'ятдесяти дев'яти годин при температурі мінус сорок градусів по Цельсію. При використанні підривника МУВ чотири останній перейде у бойове положення через одну хвилину при температурі плюс сорок градусів по Цельсію та через тридцять хвилин при температурі мінус сорок градусів по Цельсію. Примітка. Ступінь безпеки міни залежить від типу підривника серії МУВ. Підривники МУВ два, МУВ три, МУВ чотири завдяки механізмам дальнього зведення роблять встановлення міни достатньо безпечним. Встановлення ж мін з підривниками МУВ вимагає особливої обережності. На екрані буде продемонстровано встановлення міни з двома гілками дротової розтяжки на прикладі міни ПОМЗ два з підривником МУВ та запалом М Д два. Для встановлення міни з двома гілками дротової розтяжки необхідно забити в ґрунт два кілочка розтяжки на відстані близько восьми метрів один від одного. Прив'язати кінці дротової розтяжки до забитих кілочків зі слабиною в п'ять-вісім сантиметрів. Тобто дротова розтяжка повинна вільно провисати до поверхні землі.
Проти середини дротової розтяжки, відступивши на один метр від неї в бік імовірної появи супротивника, забити встановний кілочок, проткнути паперову обгортку проти запального гнізда в сімдесятип'ятиграмовій тротиловій шашці. Вкласти в корпус міни тротилову шашку з запальним гніздом в бік отвору для підривника. Насадити корпус міни на вбитий в ґрунт встановний кілочок до упору. Згорнути на середині дротової розтяжки петлю. Приготувати відрізок дроту довжиною один метр. Відміряти потрібну довжину дротової розтяжки так, щоб її довжини було достатньо для зачеплення за Р-подібну бойову чеку. З'єднати корпус підривника МУВ з запалом М Д два. При спорядженні міни у якості запобіжника у верхній отвір ударника має обов'язково бути вставлена міцна англійська булавка. Вставити підривник в міну ПОМЗ два. Примотати кінець дротової розтяжки до Р-подібної бойової чеки.
Замаскувати міну на місцевості. Під час зйомок міна для наглядності не маскується. Переконавшись в тому, що бойова чека надійно утримується у підривнику, витягнути булавку з підривника МУВ. Міна перейде у бойове положення миттєво. При встановленні мін у водонасичених та сипучих ґрунтах існує ризик звалювання кілочків під час натягування жертвою дротової розтяжки. Для того, щоб уникнути звалювання кілочків, рекомендується у місці встановлення кілочків викопати вузьку лунку, вставити в неї кілочок і підперти його в лунці з усіх боків камінням або будь-якими іншими придатними предметами. Опісля засипати кілочок землею і утрамбувати місце навколо нього. Також рекомендується використовувати кілочки більшої довжини. Бойова робота міни. В момент, коли жертва, зачепившись за дротову розтяжку, потягне її, висмикується бойова чека підривника. Підривник спрацьовує і викликає вибух запалу і заряду вибухової речовини міни. Під час вибуху корпус дробиться на осколки, які, розлітаючись, уражають живу силу супротивника. Радіус суцільного ураження мін ПОМЗ два і ПОМЗ два М становить близько чотирьох метрів. Термін бойової дії мін не обмежується. Самоліквідатором міни не оснащуються. Елементів нездобування і незнешкодження не мають. Однак дуже висока чутливість підривника МУВ, якщо такий використовується, робить знешкодження міни вкрай небезпечним. Знешкодження міни. Увага! Знешкодження мін ПОМЗ два та ПОМЗ два М слід вважати вимушеним заходом і застосовується лише у випадку крайньої необхідності. Можливість знешкодження мін залежить від типу підривника, який застосовується. Увага! Через неможливість переведення підривників МУВ два, МУВ три та МУВ чотири з бойового положення у безпечне, знешкоджувати міни ПОМЗ два та ПОМЗ два М, які споряджені підривниками МУВ два, МУВ три і МУВ чотири, категорично забороняється.
Такі міни знищуються на місці встановлення шляхом стягування розтяжки гаком-кішкою на мотузці, яка закидається оператором з безпечної відстані або з укриття. Якщо міна ПОМЗ два чи ПОМЗ два М укомплектована підривником МУВ, знешкодження міни допускається за певних умов. Для знешкодження мін ПОМЗ два чи ПОМЗ два М, які укомплектовані підривниками МУВ, необхідно виконати наступні дії. В обов'язковому порядку переконатися, що підходи до встановленої міни не містять перед собою інших мін натяжної дії або інших протипіхотних мін. Візуально її обстежити і переконатись, що Р-подібна бойова чека надійно утримується у підривнику. Чека має бути встановлена аж до краю вушка. Якщо чека зсунулась з місця і утримується в отворі ударника тільки кінцем, знешкоджувати міну забороняється. Вставити англійську булавку у верхній отвір ударника. Перекусити дротову розтяжку або відчепити карабін від Р-подібної бойової чеки. Відокремити підривник від міни, відкрутити запал і сховати його.